Не знаєш української — біда, але для мене гірше, коли знаєш. І у державі, де іде війна, ворожою спокійно розмовляєш. Чому? Не зрозумію я ніяк. Невже вам не болить за Україну? Чому язик убивць і посіпак дорожчий вам за рідну солов'їну? Багато виправдовують себе, що хлопці, котрі всіх нас захищають, боронять Україну й дотепер, ворожою ще й досі розмовляють. Скажу вам так, що ви то не вони. На то навчань, коли орда стріляє, вони зречуться вже після війни. У вас є час, бажання лиш немає. Російську чую зі свого вікна, затихли вибухи, не гупають снаряди. Прокиньтесь, люди, досі йде війна, на сході й півдні досі луплять гради. Невже патріотизму ні на грам? Чому все українське так огидне? Невже тоді дійти повинно вам, аж коли кров на руки рідних бризне? Російське прищепили нам колись, і ми жили, і нам було байдуже. Сьогодні ти ворожого зречись, зречись, прошу, благаю тебе, друже. Ми Україну мусим зберегти, її нащадкам нашим передати. Тож переходь на українську ти, на цій землі вона має лунати. Нехай тобі не буде все одно, какая разница, нехай тобі не буде. За кораблем російським все, на дно, пишайтесь нашим, українським, люди.